Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо цей випуск з того, що журнал The Ring оновив рейтинг десяти найкращих суперважкоатлетів у світі. Чемпіоном The Ring залишається Олександр Усик, а далі йде рейтинг з десяти боксерів. Перший рядок продовжує зберігати Тайсон Ф'юрі, друге місце посідає Ентоні Джошуа, на третьому місці знаходиться Джозеф Паркер, Джан Джилей опустився з третього на четверте місце, на п'ятому місці знаходиться Філіп Хргович, Френк Санчес на шостому місці, Джаред Андерсон на сьомому, Джо Джойс на восьмому, на дев'ятому Деонтей Вайлдер, а на десятому Агіт Кабаєл. Як ми знаємо, вісімнадцятого травня Тайсон Ф'юрі має зустрітися з Олександром Усиком у бою за абсолюта. Ф'юрі продовжує викладати відео своїх тренувань, написавши: «Надзвичайно важка робота до вісімнадцятого травня, коли пройде бій за звання абсолютного чемпіона світу». Але незважаючи на це, голова Matchroom Boxing Еді Хірн заявив, що голова Генерального управління Саудівської Аравії з розваг Туркі Аля Шейх готовий профінансувати два поєдинки Ентоні Джошуа та Тайсона Ф'юрі. Цей джентльмен на ім'я Туркі Аля Шейх, який, очевидно, є дуже впливовою фігурою у сфері спорту та розваг Саудівської Аравії, а також він найбільший фанат бойових мистецтв, якого я коли-небудь зустрічав. Що дивно, зараз він говорить про два поєдинки між Ей Джеєм та Ф'юрі. Один у Саудівській Аравії, а другий на стадіоні Вемблі. До того ж, Хірн сподівається, що Ф'юрі пройде Усика настільки впевнено, що не буде сенсу в їхньому матчі реванші. Про повернення Ей Джея до бою Ф'юрі Усик не буде ухвалено жодного рішення. Просто я вірю, що якщо Тайсон Ф'юрі виграє впевнено цей поєдинок, то його високоповажність Туркі Аля Шейх зробить все можливе, незалежно від угоди на два бої, щоб отримати найбільше протистояння в історії цього спорту. Насправді Ей Джей має дуже багато можливостей. Щодо Усика, то він розповів про свої плани. Мої тренування цього разу не будуть витрачені марно. Але я дуже радий, що Тайсон швидко відновлюється і вже розпочав тренування. Попереду маю бій за звання абсолюта. Мені не так важливо, хто саме буде моїм суперником. Просто так вийшло, що саме Ф'юрі стоїть на моєму шляху до звання абсолюта. Але якщо він не захоче зі мною битися і вирішить відмовитися від титулу, то я із задоволенням поб'юся з тим, кого в дабл ю бі сі оберуть претендентом. Очевидно, що зараз за лаштунками ведеться багато переговорів, але будемо сподіватися, що команда Усика, а саме промоутер Олександр Красюк та менеджер Егіс Клімас, все ж таки зможуть влаштувати бій за абсолюта саме з Ф'юрі, який постійно знаходить відмазки. Сам Ф'юрі в інтерв'ю назвав дивний чинник, від якого залежить результат його поєдинку з Усиком. Я поважаю той факт, що він, йдучи від опонентів, хреститься. Тож він дійсно релігійний чоловік, я не боюся Усика. Я знаю, що на все воля Божа. І той, кого обере Господь, буде переможцем. Так працює життя. Коли у вас така віра, як у мене, я не вірю, що хтось може стримати мене чи якась зброя, яка направлена в мій бік, зробить мені шкоду. Я казав про це Вайлдеру під час зустрічі. Тож ми з Усиком дізнаємося, хто насправді є обраним. У мене є віра, що це я, а віра Усика вказує на те, що він є обраним. Той, чия віра у Бога сильніша, переможе, і це факт. Я поважаю Усика найбільше серед усіх бійців за релігійність. Я сказав йому про це, коли ми зустрілися віч-навіч. Я сказав, більше ніж за бокс я поважаю тебе як сім'янина, такого як і я. По-друге, він має величезну віру, це стосується і мене. Тож лишень повага за це. Я поважаю, як він хреститься після кожного раунду.
Також Ф'юрі додав, що наступним бійцем, який буде йому допомагати у підготовці до Усика, буде південноафриканець Кевін Лерена, який вже раніше працював з Ф'юрі. Щодо Джошуа, то Ф'юрі заявив, що не вважає Ей Джея рівним собі. Послухайте, що Джошуа може мені сказати? Він хоче те, що належить мені, а я цього віддавати не збираюся. Моя інтуїція підказує, що я маю над ним перевагу, так що йому варто зі мною говорити тільки в тому разі, коли я ставлю йому питання, поки він не доведе інакшого. В той же час британський аналітик Спенсер Олівер хоче побачити третю дуель Ентоні Джошуа та Олександра Усика. Якщо зараз трапиться бій Джошуа Усик три, я поставлю свої гроші на Джошуа. Він інший боєць, на відміну від того, хто боксував у перших двох боях. Ось що я зараз бачу. вісімнадцятого травня буде великий бій між Ф'юрі та Усиком. Переможець поєдинку, можливо, поб'ється з Ентоні Джошуа. Куди піде Джошуа перед цим, можливо, він поб'ється з Філіпом Хрговичем за вакантний титул. Багато пазлів потрібно зібрати докупи. Цікавий час нині у надважкому дивізіоні. Але Ентоні дійсно по-справжньому повернувся, і я дуже цьому радий. Що стосується Нганну, то після розгромної поразки він виявив бажання побитися з Деонтеєм Вайлдером. Так, безумовно, я погоджуся на поєдинок з Вайлдером. Слухайте, я знаю, що дехто сумнівається. Не можу гарантувати результату, але я впевнений у своєму рішенні. Ми бійці, ми тут, щоб боротися. Коли кидають виклик, ми відповідаємо. Я завжди готовий до бою з будь-ким. Підготуюся, вийду і знову схоплюсь. Іноді успіх на нашому боці, іноді ні. Але не тільки Нганну націлився на Вайлдера. Джо Джойс теж не проти, який буде виступати проти Кеша Алі вже в цю суботу ввечері, бій яких ми будемо дивитися в телеграмі, тому приходьте. Мені подобаються варіанти з Деонтеєм Вайлдером, особливо з огляду на нашу історію. Я переміг Паркера, а Паркер переміг його. Це чудова історія. Усі відомі імена обговорювалися як можливі суперники для мене. Я маю гучне ім'я та люди знають мене. Моя команда говорила про Вайлдера та всіх інших. Вайлдер у моєму шорт-листі. Повертаючись до Нганну, то президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман намагається врятувати його позиції в рейтингу, щоб Френсіс залишився в топ десять. А тренер Джошуа Бен Девісон розповів про свої спостереження у бою Джошуа Нганну. Ми знали, що Нганну буде мати проблеми в захисті, якщо Ей Джей зробить пару речей перед тим, як реалізувати певний сценарій. Нганну важко захищатися від правої руки в стійці шульги, і це сталося. Я думаю, що з його боку було помилкою битися у стійці шульги, але я розумію, він робив це протягом усієї кар'єри. Я просто відчуваю, що це було головним – створювати ситуації, в яких Нганну не міг бачити удари, змушувати його думати про щось інше, перш ніж завдавати удару. Це було ключем до перемоги – переконатися, що він на щось реагує, а потім змусити його поплатитись за це. Мені здається, що в цьому плані Ей Джей зробив хорошу роботу. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!